Поговоримо про все ж таки, як і анонсували найгучнішу подію цієї ночі про мову Дональда Трампа. І залучаємо до нашого ефіру Максима Несвітайлова, експерта міжнародника. Вітаємо вас, пане Максиме, в ефірі. Наші вітання раді бачити Вітаю. вас. Отже, ну нічна промова. Одна з для нас з головних заяв, це коли Дональд Трамп зачитував лист від президента Зеленського і заявив, що вдячний за нього. І для нас це ну, ми в стані, коли ми намагаємось читувати будь-які меседжі і сенси зі слів Дональда Трампа, що означає те, що Трамп заявив про цей лист, що він сказав, що він вдячний за нього. Це щось змінює. Це означає, що ми повертаємось в конструктивне русло після складної розмови в овальному кабінеті. Ну, він там багато чого, звісно, наговорив під час промови. Але якщо стосовно конкретно цього листа виглядає дійсно, що є шанс на повернення до конструктивного діалогу тут, і президент і вчора виступав із зверненням. Очевидно, так був лист до Трампа, окрема і Верховна Рада. Ну, принаймні, там очільник ради і голови е фракції звертались з, з окремим листом до Трампа, і нібито е дивіться, якщо рішення принципове насправді ще Трампом не ухвалено з приводу того, що він знаходиться е в цій війні в цьому конфлікті більше на стороні Російської Федерації, то нібито це створює для нас шанс повернутись. В конструктивний діалог, і це звісно добре. Але якщо це направду так, тому що якщо послухати про промову Трампа в цілому і не брати ось цей конкретний фрагмент від у відриві до всього того, що він там говорив, то нам було. Багато сказано різного знову було повторено про 300 мільярдів для України, що є абсолютно неправдою. Що навіть там все натягнути, що тільки можливо, максимум 120 виходить, і це все одно менше ніж Європа надала Україні допомоги. Але Трамп знову говорить, що Штати ці гроші Україні дали. Знову були заяви про Панавму. Знову були заяви про Гренландію. Що вони, в принципі, мають шанси на самовизначення, але так чи інакше, вони будуть частиною Сполучених Штатів Америки, щоб там не трапилось. Були заяви про підкорення Марсу і ледь не всієї галактики. Там дуже а і звісно ж про яйця було про яйця. Угу. Ну У мене ціни на було. яйця як зросли. А знаєте, хто, хто в цьому винен? В цьому mm -hmm. винен Байден Байден винен збільшення ціни, цін на ці на яйця сказав, що знову про Афганістан згадував, що вивід військ з Афганістану це е, якраз і в вмотивувало, вмотивувало Путіна на те, щоб почати цю війну і що це стала катастрофою тільки. Хто ж підписав угоду з талібами? Хто ж підписав угоду з талібами про виведення війська з Афганістану? Був президент такий 45-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Абсолютний теска 47-го президента. І це саме він підписав угоду з талібами. Оце так співпадіння. Я прям. Прям не знає красно. Такі випадки там окремі конгресмени. Вони мали таблички false, тобто неправда, брехня, і вони тримали періодично, коли лунали меседжі Дональда Трампа. Свою незгоду і те, що в цей момент, на їхню думку, звучить неправда. Але, Але республіканці якщо... намагались заглушити. О, це та, Я про описку. загальний тон хочу поговорити для того, хто для тих, хто спав і правильно робив в принципі сьогодні о четвертій ранку, і не дивився це в прямому ефірі. Я побачила і хочу. От вам поділитися окремими враженнями, розділити з вами ці враження з Євгена Максиме. От. Оплески, оплески. загалом, ця промова була однією з найдовших в історії. Вже сказали 109 хвилин. З них, якщо нарізати овації, було хвилин 20. овацій. Періодично вони зривалися, вставали під час окремих меседжів. Але коли пролунала така думка Дональда Трампа про те, що ми мільярди вливали у війну в Україні, вже не витримали демократ. Ати і вони почали аплодувати, тим самим кажучи про те, що і правильно робила Америка, що підтримувала у війні Україну і допомагала їй. Але Дональд Трамп тоді різко відреагував на ці авації демократів. Він сказав: Ну так, ви хочете, щоб ця війна тривала ще п'ять років. Ви хочете ще допомагати для того, щоб продовжувалася ця війна? Як вам загалом такий настрій під час промови конгресменів да. і атмосфера? Поділіться з нами своїми враженнями. Знаєте, здається, там республіканці аплодували понад 100 разів. Ну, це таке моє спостереження. Дійсно, оплесків овації було дуже багато, і моє загальне враження найкраще передає цитата з одного з моїх улюблених фільмів Зоряні війни, повернення схитхів. І там сенаторка падна медала сказала такі слова. Так і помирає демократія під бурхливі оплески аудиторії. Ось десь, десь така у мене була асоціація на цьому фоні. Знаєте, під час навчання в університеті, після того я передивився дуже багато виступів публічних знакових осіб, серед, серед них що притаманно було більшість якихось диктаторів, тому що зазвичай вони такі харизматичні і яскраві. І те, що я бачив вчора, студенти-політологи майбутнього, якщо вони переживуть третю світову війну, точно будуть дивитись і аналізувати і думати, а як же так, а як же так трапилось, як же це суспільство 21-го століття до такого дійшло? Загалом, звісно, якщо говорити виключно в українському контексті. То нібито є такий промінчик сподівання, що ми направду так повернемось до е, якоїсь раціональної стежки. Але якщо говорити в контексті глобальному, то виглядає все надзвичайно контроверсійно, е, скажу так. Але попри ваш скепсис, Трамп заявив про те, що він бачить сильність сигнали від Росії, що вона теж готова завершити війну, На, ну які тут можуть бути приховані сенси в цьому висловлюванні, і ну оці слова нам поки що не дають розуміння, чи готова Росія йти на якісь поступки в тій війні, які вона. Яку вона Тому що раніше заявлялося про те, що вони хочуть Херсонську область цілої з хочуть да, що... і Запорізьку область разом із Запоріжжям? І тоді вони, начебто, ну але різні думки да, вона... Так, в версії висувається багато з їх вуст пропагандистів російських, але все ж таки, який це формат зараз може бути, який ну просуває Трамп в своєму розумінні миру і завершення війни? У ну, тут я вбачаю все ж таки певний рівень небезпеки, тому що ну, дивіться, вчора я в своєму телеграм-каналі е, опублікував відео, е, де понад хвилинна нарізка, така де телеграм е, де, де Дональд Трамп е, вихваляється перед різними аудиторіями під час різних виступів протягом років, тим, що колись Володимир Путін назвав його генієм і Що там його спростили, просили спростувати ці слова, відмовитись від них, але він сказав, а хто буде відмовлятися, якщо тебе називають генієм, і він це повторював десятки разів, розповідав цю історію з неприхованою гордістю, що Путін колись раз назвав його генієм, і тому те, що він. Сприймає такі сигнали від Російської Федерації, позитивні. Вони можуть бути сприймати з ним позитивні, тому позитивними, тому що він вважає, що це призведе до, до швидкого завершення війни. Наскільки вони дійсно можуть бути спрямованими до миру, досить складно сказати. Але добре, що ми для себе окреслили позицію, що ми то готові до розмови, але не готові до. До капітуляції до прийняття там якихось принизливих російських умов, тому Трампу доведеться з нами рахуватись. Єдине, що я сподіваюся, що е, мінімально ця комунікація з Дональдом Трампом буде публічною, що буде мінімум у цих секс-спільних прес-конференцій. Бо я не певен, що е, таким чином все дійсно може е, продовжуватись раціональним шляхом можливо в, е, в непублічному секторі, де там. Его Трампа не буде настільки підвержена різним ризикам. все пройде більш конструктивно. Я дуже на це сподіваюся. Штати все таки ключовий наш союзник. Ми зацікавлені в тому, щоб у нас була раціональна комунікація, якщо це можливо. Ще кілька разів була подяка Ілону маску, персонально він навіть вставав, бачили на кадрах, які показували вже перед цим, і йому аплодували, скандували. В якому сенсі, коли Трамп сказав про те, що ми припинили міжнародні... Допомоги, які були при Байдені, зокрема кліматичні угоди в сфері освіти різні програми, те, що стосується гендеру, там він зазначив, що це, начебто, були такі порожні гроші американців, платників податків, які вливалися ні в що, і, начебто, завдяки Ілону Маску, який добре пропрацював, під нього створили свій департамент, і тепер ми ці гроші можемо спрямувати на розвиток, начебто, Америки, а не е е різних проєктів, які. Хм. Ну, начебто не мають важливості для всього світу, і просто необґрунтовано вони розподілялися по всіх країнах. Оця окрема персоналізація Ілона Маска. На вашу думку, для чого? Ну, це визначає, наскільки він є впливовим дійсно, і що вочевидь не знайшлося противаг в команді Трампа людей, які б змогли його відважити. Дякуємо вам, Максим. Несвітайло був бо з нами на прямому зв'язку. Експерт міжнародний. дякуємо вам, пане Максиме.